Валерія Серпень. Попелюшка по-житомирськи. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка. Аудіокниги українською. Нагадую вам, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за тридцять п'ять гривень ви отримаєте ранній доступ до нових відео та перегляд історій на каналі без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто без фіксованих сум. Дуже дякую за вашу підтримку. Це дійсно важливо для мене. Але я теж хочу на вечірку. Оксана схилила голову під пильним поглядом мачухи та зведених сестер. Ну от, відсортуєш весь одяг, щоб завтра на базар виїхати, тоді і отримаєш дозвіл веселитися. Мачуха демонстративно висипала двадцять два мішки секонд-хенду на підлогу. Брендові речі направо, то для бутіку. Ми вже анонсували на завтра нову колекцію, реготала старша сестра. Демократичні бренди наліво, то для мого бюджетного магазину. Непотріб скинь он туди, в куток, тобі на ганчірки. Які ж вони кринжові, гидливо поморщилася Оксана і всілася перебирати товар на завтра. Наче в казці про Попелюшку. Тільки де мої помічники? Оті пташенята, що налетіли і посортували все. Батько в Оксани був відомим житомирським торгашем, мав три точки на базарі. То Ельвіра і вирішила заграбастати все до своїх рук, як тільки вигідний вдівець поглянув у її бік. Та то й не важко було. Батько добряче прикладався до чарки, тож залюбки делегував свої повноваження житомирській світській тигриці Ельвірочці. Ще й доньок її пригрів на грудях, зміюк таких. Пригрів їх, а сам не просихав від алкогольних парів. Давно вже в його жилах текла не кров, а як мінімум калинова наливка. Зовсім перестав піклуватися про єдину рідну кровиночку. А мачуха тільки рада. Пригребла все до своїх рук, бізнесвумен. Донькам своїм по власній точці на житньому ринку відкрила. І на вечірку геловінську до сина житомирського губернатора запрошення організувала. Ех, мені б хоч одним оком на те дійство глянути. Зітхнула Оксана і жбурнула подерте плаття до печі, бо навіть на ганчірки не згодиться. Та й йошкін кіт! Залаявся хтось жіночим голосом з диму, що наклубився з печі від поліестерового плаття. Навіщо ти цю гидоту палиш? Смердить так, що й вмерти можна.
Ти хто? Кліпала очима Оксана, мружачись від диму. Я твоя хрещена відьма. Жінка підійшла до вікна і розчахнула віконниці. Кімната одразу почала звільнятися від диму. Гарна пані в чорній сукні з фіолетовим корсетом і яскравим макіяжем усміхнено дивилася на Оксану. Так у казці ж наче була хрещена фея, заперечила Оксана, сповнившись надії на те, що все буде як у казці. Слухай, не вередуй, ми ж не в казці, ми в Житомирі. Помахала руками, виганяючи залишки диму у вікно, і зачинила його. Давай показуй, що там у тебе. Покрутись. Угу, угу. Ну все, збирайся, поїдеш на вечірку. Та я ж не маю що вдягти. Розставила руки по сторонах, натякаючи, що було б непогано начаклувати якусь гарну сукню. Як це не маєш? Заперечила хрещена. Он диви, яка купа одягу. Вибери собі щось. Можеш навіть з бутику. Диви, яка сукня шикарна від Валентино. Чорна, з глибоким декольте, мережевий оксамит, фіолетовий корсет під грудьми, шовкова шнурівка. Краса, іди приміряй. Підштовхнула Оксану в спину до комори. Іди, іди, заодно і мишу яку злови, а краще парочку. І гарбуза прихопи, сьогодні ж Геловін, це тобі не хухри-мухри. То ти карету начаклуєш з гарбуза, га? З захватом в очах і надією в голосі шепотіла Оксана. Хрещена відьма тільки закотила очі і сплеснула в долоні. Яку карету? Ти що, то його? Покрутила пальцем біля скроні. На ключі, там Ауді моя біля воріт, на ній поїдеш. Але я ж не вмію кермувати, заперечувала Оксана, вимагаючи карету. Так, ти спершу перевдягнися і принеси мені матеріал, а тоді вже виридуватимеш. Давай, іди, іди. Провела хрещена відьма Оксану до комори для перевдягання, а сама лишилася покопирсатися в купі одягу, раптом щось гідне уваги трапиться. Таки надибала леопардову шубейку і чоботи зі зміїної шкіри. Те, що треба. Йойки, яка красуня! Вигукнула хрещена відьма, коли Оксана повернулася з комори. Якраз те, що треба на вечірку. Давай мишей. Простягнула руку, поворушила пальцями, підганяючи. Мишей не було, ось тільки кажана одного зловила, сповістила Оксана засмученим голосом. Тепер карети кучерів не буде.
Та що ти з тією каретою пристала? Давай сюди свого кажана, згодиться. Забрала кажана, заховала в долоню, дмухнула двічі, плюнула тричі, засичала змією і випустила. Вилетів кажан, дезорієнтований, два рази махнув крильцями, вдарився об одвірок і впав додолу. Щось пшикнуло, заскварчало, і постав перед Оксаною файний красень. «Будеш Жаном», – нарекла його хрещена відьма. «А що, прикольно, Жан-кажан. Водити вмієш?» «Не знаю». Жан оторопіло крутився, намагаючись розгледіти себе з усіх боків, прикриваючи долонями свій сором, бо постав перед жінками він без одягу. Але здається, що вмію. «Прекрасно!» – сплеснула в долоні відьма. «А тепер одягайся», – махнула рукою на купу секонд-хенду. «Вам час на вечірку. Геловін паті!» «Хрещена, але ж ми босі. Може, хоч туфлики кришталеві начаклуєш?» «Ти що, які туфлики? Там же холодрига!» Аж пересіпнула відьму, як холод уявила. «Нате ось вам житомирські шкарпетки. І тепло в них буде, і зручно». Е, аж заціпіло Оксану, і слова не змогла вимовити. А Жан Кажан тим часом спритно натягнув ті шкарпетки на свої босі ноги, поправив білу сорочку під оксамитовим фіолетовим жакетом, прокашлявся і підставив ліктя для Оксани. Ось, тримайте ще пару махрових шкарпеток. Це для сина губернатора Житомирської області. Передайте йому цей подарунок, не заявитеся ж ви на свято з порожніми руками. Ну, може, хоч макіяж святковий начаклуєш, хрещена, канючила Оксана. Ну, який макіяж? Сплеснула в долоні відьма. На он тобі трохи чорних тіней, зачерпнула пальцем сажі з печі і намазала повіки Оксані. Дивись, smoky eyes, шик. А губи ніяк не вгамовувалася небога. А губи повинні червоніти від поцілунків. Підняла палець догори. Жане, допоможеш? Жана двічі просити не довелося. Присмоктався до Оксани так, що й за вуха не відтягнеш. Так, досить, бо на вечірку запізнитесь. Ідіть вже, підганяла хрещена відьма. Махнула їм рукою, дістала з кишені леопардової шуби носову хустинку і помахала їм вслід. Гарно вам повеселитися! Гукнула наздогін. Ой, забула сказати, опівночі оте все зникне, що я начаклувала, так що знайте, довго не гуляйте. Оксана почухала брову і все-таки вирішила, що краще було б чоботи якісь надягнути, щоб шкарпетки не замастити. Порилася у скрині і дістала улюблені ботфорти на шпильці. Жанові видала батькові парадні туфлі. Погнали, Жане, все одно нічого путнього тут на нас не чекає.
Під'їхали до маєтку губернатора, запаркували автівку на стоянці і пройшли до зали. Аго, а ти куди зібрався, Жане? Я ж то губернаторському сину маю сподобатися. Ти заважатимеш, зупинила його Оксана на першій сходинці ганку. Оближ, я ж теж можу порозважатися. Коли ще випаде така нагода? Підморгнув Оксані, пограв бровами і, галантно відчинивши двері, пропустив її вперед. Опівночі біля авто, не забудь. Оксана прошмигнула до напівосвітленого залу. Грала гучна музика. На імпровізованій сцені виступав гурт довговолосих рокерів із розмальованими обличчями. «Житомирські упирі», – повідомляв плакат, причеплений з боку колонки. Проте розмальовані були усі. Геловін же. От і сестер своїх Оксана впізнала тільки за ходою. Губернаторський син кружляв у танці вампірицю, тримаючи її трохи нижче талії. Бр, ну не на людях же. Музика все гучнішала, напої міцнішали, градус веселощів зростав. До губернаторського сина вишикувалася черга. Ледве він встигав змінювати партнерш по танцю. «Хто крайній?» – запитала Оксана, прилаштовуючись у кінець черги. Стояння в чергах для неї було звичним ділом. Все життя в Житомирі прожила. «За мною будеш!» Старша зведена сестра навіть не впізнала Оксану. Стояла дівчина в черзі, а з голови все не йшов поцілунок Жана Кажана. Час від часу торкалася своїх губ, які все ще трохи пекли від поцілунку. Стояла з півгодини точно, вишукуючи поглядом, куди ж подівся її кажанчик. Крутила головою на всі біч, аж поки не почула схлип своєї сестри. «Що сталося?» – спитала тихо. «Туфлі муляють?» «Та ні», – шморгнула носом. «Глянь он, які гарбузи у тієї вампіриці, що біля губернаторського сина в'ється. А у мене що? Нічого, нічого мені не світить». Дівчина заглянула і собі за пазуху. Да, у неї теж абрикоски, а то ж навіть не персики. Тим паче не гарбузи. Якусь мить Оксана поміркувала, а тоді дістала з кишені житомирські шкарпетки, що призначалися для принца, скрутила равликами і швиденько запхнула собі у бюстгальтер. Шкарпетки добротні, махрові, сорок третього розміру, покращили ситуацію на кілька розмірів. Тут і черга її підійшла. Закружляв холостяк її в танці під рок-композицію, схопив за сідниці і вп'явся губами в її вуста. Оксану аж пересіпнуло. Скількох він же перецілував за сьогодні? Зовсім не те, що її Жан Кажан. А він, до речі, в її розпорядженні тільки до півночі, а час невпинно спливає.
Запримітила вона його сумного біля барної стійки з бокалом лимонаду у руці. Відштовхнула Оксана принца і швиденько так помчала до Жанчика. Зачепилася своїми грудьми за накрохмалений комір кавалера, і одна шкарпетка випала на підлогу. Не стала Оксана шукати її, щоб не відтоптали руки, і чимдуж побігла до Жана. Жане, любчику, у нас всього година залишилася. Поїхали краще десь покатаємося. Може, на міст Житомирський, на місяць подивимось, зорі порахуємо. Залюбки. Спустошив склянку лимонаду, взяв Оксану під лікоть і повів до автівки. Каталися вони до півночі, обіймалися на задньому сидінні, Оксана навіть задрімала. А коли прокинулась, на водійському сидінні сидів лише кажан в житомирських шкарпетках, а на годиннику мигали цифри нуль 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 нуль. Оглянула свій одяг, взуття, все на місці. Ну, воно й не дивно, мугикнула Оксана. Хрещена ж, по суті, тільки Жана і начаклувала. Попленталася до умивальника, вмилася і лягла спати. Базар зранку ніхто не відміняв. Замість епілогу. Ти бачила, губернаторський син на базар завітав, шепотілася продавчині, переминаючись з ноги на ногу. Хоч би не з податковою перевіркою. Та ні, кажуть, що він шукає пару, вигукнула друга. Щось там на вечірці вчора було. Кажуть, він тільки на точки зі шкарпетками заходить, шепотіла третя. Шановний, у нас найкращі шкарпетки, розпиналася старша сестра Оксани, розкладаючи різнокольорові панчішні вироби на прилавку. Супербрендові, гнучі, Дольче Габбана, Кевін Кляп, обирайте, приміряйте. Губернаторський син дістав махрову шкарпетку з кишені, примірив до всіх, що були на прилавку. Не підходить. Це остання точка зі шкарпетками на Житньому, зі знанням своєї справи відповів базарком. У вас точно більше ніяких немає? Така класна шкарпетка і розпарована. Сумно зітхнув губернаторський син. Оксана швиденько пошорхала за пазухою і витягнула таку саму шкарпетку, як і у принца. Скромно поклала перед ним на прилавок. Знайшов! Зрадів гучно на весь базар. Знайшов пару! Щастя його не було меж. Житомирські шкарпетки стали всесвітньо відомим брендом після цієї історії. Може, ще й пам'ятник колись їм поставлять. А Оксана тримала в кишені кажана до вечора, аж поки хрещена відьма їй не підказала. Ти що, тільки одну казку знаєш? Згадай хоча б он царівну жабу, розчаклуй вже його.
Оксана ледь встигла торкнутися вустами до його мохнатої мордочки, як кажан перетворився на Жана і пристрасно поцілував дівчину. Щоправда, наразі купи одягу з секонд-хенду поряд не було. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця кумедна історія. І напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. Ну а я дуже дякую вам за вашу підтримку, ваші коментарі, вподобайки, поширення відео та донати. Це дійсно дуже мотивує мене та підтримує розвиток каналу. Попереду ще багато історій, тому залишайтесь зі мною. І до зустрічі! Ваша Пташка.